Хто ж ти там? Оце окунь! Оце я тільки що вальнув собі у підштанники конкретно. Опа! До речі, я не знаю, чи це якась хвороба, чи якось це називається. Ай, який красень. Це кілошний, як ви гадаєте? Класний сьогодні деньок. Подивимося, чи класно він буде для мене в плані риби. Ззаді у мене ось мій меч ультралайт. І зараз будемо щось робити, щось пробувати ловити, окунця, ну і, звісно ж, щучку. Розміщуся тут на грязній кладочці. Ультрик і катуха. Все грязне у мене. Все таке класне. Катуха це у мене Daiwa Prorex чи Prorex, хто як називає, хто як ставить наголос. Light Game, це є у нас. І Safina. 70-та модель S70L. Оп. Хотілося б сьогодні на неї потягати якусь щучку невеличку, а може навіть і величку. Вода така мутненька. Доволі. Якась вся чи зацвіла, чи що з нею случилося, не пойму. Це є. Для початку поставлю 0,29. Подивимося, може щучка буде влітати. Я почну із 2-дюймового шугара в такому ультрафіолетовому кольорі. Заряжу сюди вольфрамину 3-грамову. І будемо зараз щупати крупного окунця і щукойду. Така вода мутна, мабуть, прийдеться поставити якусь кислоточку легенько, прощупати кислотою. Бо дійсно, якесь таке все поцвіло, незрозуміле.
Яка подача була? Чия? Чия подача була? Добери, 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 добери. Добери, добери. Не добереш? Окунь чи щука, як ви гадаєте? Я гадаю, що окунь. Зараз ми робимо рокіровочку швиденько. Отак, отак. Одноразова акція, походу. Але що я помітив, друзі, в мене немає усидчивості насчет цього окуня. Я це роблю три приводочки отаких подьоргувань. Я вже заморююсь морально, мені не цікаво. Мені хочеться дати равномірочку, ще один підкид якийсь зробити. Половить щуку. Але це отак смикать вообще не моя рибалка. Ну, коли не клює, якби клювало, то я б трошки по-другому казав би, звісно. Але коли не клює, то дуже муторно, дуже довго це отак мікрушить. Крайня риболовля тут з цієї точки подарувала мені багато щуки. Така небезпечна точечка, можна й окунутися легенько. Так. Так. Спробуємо тут. Покльовіна. Покльовіна, друзі, видно, там стоїть або окунь, або щука. Треба щупати ще. Іди сюди.
Не поміг. Не поміг. 0,29. Зрізу. Мінус вольфрам. Ну, нічого. Буває. Крайню рибалку я тут так класно половив щуку на ультралайт. Три щучки було на скарпа. І жодна не зрізала. Так делікатно клювали вони. І жодна просто не хотіла різати. А тут зразу. Ще й 0,16 флюр тоді був. Тут вдвічі товщий флюр і сходу зріз. Навіть цікаво, яка там по розміру щука була. Бо, як правило, маленька вона така. Можна її реалізувати і на тоненький флюр. Може, навіть і під кілоха. Може, і на кіл 10. <laughs> Давайте я вам покажу детальніше свої приманухи. Я вирішив трошечки, знаєте так, змахлювати. Половить все. І половить і щуку, і половить і окуня, і половить і судака. І для цього я думав, що мені вибрати, яку приманку. І мій вибір впав на шугари. Шугари, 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 шугари. Так. І ось ще шугар. Лох. Новий фіолет New Violet, Motor Oil, Оліва і Green Apple. Дуже класний колір. Тому я зарядив собі карабас цими приманочками. Ну і там різними також окунячими. Виглядає все отак симпотно. Лоховського кольора вже стає менше, але будемо заряджати потрошку. До речі, я не знаю, чи це якась хвороба, чи якось це називається. Напишіть також в коментарях. Коли ти отак дивишся на цю красу і просто кайфуєш. Як все чітко, як все мінімалістично. І саме головне, що воно ж все працює. Тому я не думаю, що я один такий, коли кайфую від того, як воно все класно розложено. Перфекціонізм, що поробиш? Так, звідси вже треба делать ноги. Щука зрізала, спасибо їй. Могла б і не зрізати. Так, друзі, хотів би також подякувати хлопцям, які підтримали мене на банці, скинули по донатіку. Владос і Макс, дякую вам за підтримку канала. Ці гроші підуть на дещо цікаве, яке я вже замовив на Аліку, і скоро буде така цікава розпаковка, тому дякую, що підтримуєте. А хто хоче також підтримати мій канал, банка в описі є. Буду дуже вдячний вам за підтримку. Є. Є хтось. Хтось є. Підсів.
Хто ж ти? Хто ж ти там? Ну, якщо зріже, то зрозуміло буде, хто там. Але не хотілося б, щоб зрізала. Ну, повадки, друзі, окунячі такі. Так головою трясе, але, мабуть, не окунь, мабуть, це щука. Зараз буду її піднімати. Так. В кушир не можна. В кушир я забороняю йти. А це окунь! Йошкін! Це окунь. Це який кабан. Це такий кабан, що всім кабанам. Кабан! Бум! Шугар дає джазу. Хо-хо-хо. Нам треба його трішки зважити. Я не думаю, що він дуже багато потягне, але грамів, може, 300 буде. Так. Рівно 300. Рівно трьохсоточка. Відпускаємо такого красавця. Погнав. Дуже швидко і швидко. Так. Це у нас шугар 2 дюйма спрацював. Робоча тема. Так, ну що, таке вже мені подобається більше, ніж зрізи чи сходи якісь. Таке вже набагато краще восприймати на рибалці. Подивимося, чи це у нас зараз одноразова акція була, чи з тієї точки ще можна щось буде впіймати. Це буде цікаво. Тепер я не знаю, що мені далі, друзі, робити. Щупать щуку шугаром, чи щупать окуня шугаром, чи може перезарядитися і щупать окуня якимись скорпіками, якимись танточками. Не зрозуміло поки що. Опа! Хто це такий?
Це судач. Судачок. І доволі, друзі, гарний судачок, я хочу вам сказати. Да. Класний судак. А ну йди сюди. Ні-ні-ні, вже не рипайся, вже тобі рипатися не треба. Вже тобі рипатися противопоказано. Опа! Чікі-бамбоні. Ай, який красень. Це кілошний, як ви гадаєте? Чи ні? Дивіться, який красавчик. Це просто красота, а не судак. Який красень. Такого нужно сфотать. Швиденько, щоб тебе дуже довго не затримувати. Раз. 700 грам. Оце да. А я наганяв собі, що це кілошний. Excuse me. Бум! Погнав. Плюс один. Так, друзі, а це у нас шугар 2 дюйма сьогодні. Одна щука зрізала, один окунь і один судак. Не вистачає ще якогось спіймати на нього карася, щоб він її заковтнув. І буде взагалі все прекрасно. І оце так не робіть, не кидайте портфель на землю, тому що зараз кліщі нормально так двіжують. Бачите, у мене сьогодні така хитра тактика по приманках, що не дарма я вибрав саме цю приманку, саме шугара в 2 дюймах. Не в трьох і не більше, а іменно в двох. Чому? Та тому що універсальна штука. Як би я не любив це слово універсальна, що там кажуть універсальні спінінги, універсальні приманки. Але отакий період, коли щука там на грані вже нереста, що вона там чи відтерлась, чи не відтерлась, окунь такий вже брюхатий, пузатий плаває, судак непонятно, чи буде клювати, чи ні. То саме на такі приманки 2 дюймів невеликі, вони будуть рішати. Ви бачите сьогодні, що клює все. Щука зрізала, окунь і судачок. Подивимося, чи може ще щось буде. Але ваше здоров'я, друзі, не болійте і тримайте хвіст пістолетом, як то кажеться. О, оце воно. Що можу сказати по ультріку, бо це тільки друга моя така з ним риболовля повноцінна.
Сказати можу те, що найдзвінкіша палка поки що, яка у мене була. У мене в ультралайтові не дуже досвід великий. У мене був тільки Optimus Crazy Fish і Optimum. І поки що вона найдзвінкіша між цих двох палок, але ну і бюджет в неї трошечки вищий виходить. Працюю я зараз 3 грами плюс приманка, то все дуже класно відчувається. І мені, в принципі, комфортно ловити так. На одному, на 2 грамах я ще дуже не пробував. Але я думаю, ми ще сьогодні прощупаємо того окуня і подивимося, як вона відпрацьовує на маленьких вагах. Але тут все рішає шнур, тоненький шнур, і все буде у вас клас. Оце я тільки що вальнув собі у підштанники конкретно. Ситуація наступна. Йду по дорозі, по цій, отам за поворотиком. І тут в моменті на мене щось вилітає. Просто перші 3 секунди я думаю, що це кабан. Лечу в одну сторону, те, що вилітає, в іншу сторону летить. Що я, що воно злякалось. Вже коли я біг і роздуплився, що тут було, то виявляється, дика коза в очереті щось там робила, двіжувала, може пила. Але адреналінчику виділив я собі нормально, тому <laughs> будемо продовжувати рибалити. Так жарко аж в піт кинуло. Та коза дика. Нехай би їй трясся. Так, будемо далі продовжувати ловити. Надію, що що-небудь ще смикнем. Щось трішки під обід риба закрила свій рот, але у мене вже є плани, що я буду робити завтра. Шкода, що сьогодні я не можу зробити ці плани, тому що мені треба бігти. Така коротенька риболовля сьогодні вийшла на 2 годинки всього. Шугар сьогодні роздав конкретики, зловив усе, ну майже все. Тому, друзі, я дякую, що ви додивились цю коротеньку мою риболовлю до кінця. Весну ми трошечки прощупали, що де клює, визначились, записали для себе. І завтра будемо робити роботу над помилками. Це ви побачите вже, мабуть, в наступному відео. А вам дякую за перегляд і зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Всім goodbye!